Добрий день. Хотів розказати відношення ТЦК до ветеранів війни, які з перших днів воювали. Подземний переход біля АТБ, не буду казати, який город. Піднімаюся по ступенькам, дивлюся, наблюдаю 20 чоловік в піксельній формі, 10 чоловік в поліцейській формі. От, стоять, ну, облава. Я задав питання. Кажу: "Хлопці, а що ви тут, — говорю, — стоїте?" Ну, мов, та це ж туди-сюди ж, на війну треба, не хвата людей. Я кажу: "А ви самі там були?" Тільки я це запитав, мені ніхто конкретно ніхто не сказав, ну там видно було по них, що вони ніхто ніде не був. А каже, ти був? Ну я кажу, я боєць 60-ї бригади з 26 лютого 22 року обороняв Кривий Ріг, кажу, пройшов всю Херсонщину, був на штурмах Миколаївки, П'ятихаток, Архангельського, Херсонська область, Високопольський район, хто знає, Зеленодольськ і т.д. і т.п. В полях провів весь 22 рік, потім Бахмут, говорю, Курдюмовка, хто знає. Ну, в общем, підбігає якийсь бешений. Я туди-сюди, каже, я говорю: "А ти з якої бригади?" Він мені починає нервничати, орати на мене, ну, якби провоцирувати. Я на нього. А я стояв, виходить, на ступеньках, а внизу ступеньки метрів, ну, скільки там, 5 десь, да? Метрів 5 вглуб подземного переходу. Він мене толкає, і я просто падаю. Він знав, я йому сказав, я йому всім розказав. Це відношення до військових, на секундочку, які визволяли, яких нас мало осталося. Подивіться, видно? Це я так упав. Ну, розлютився, я опять піднімаюсь до них же ж біжу. Говорю: "А ну йди сюди". І він, я до краю, поки до нього добіжав, він опять мене бере, толкає, і я улітаю вниз. Ну, кажу, говорю, щас я вам. Побіг в одне місце, повертаюся туди, де вони. А, там ще в підвалі менти стояли, ну, поліцейські. Кажу: "Ви тут що, ви, бляді?" говорю. Ну, мене вже ви. Поліцейські ніхто нічого не реагував. От.
Ну, в общем, коли я повернувся, вже нікого не було там. А мужчина каже, я бачив це, не вспів, каже, снять. А він сказав, що ти тільки сказав, ну, пиздец, ну, нельзя ругатися, да? Ну, зараз вам буде. Вони, в общем, сразу під'їхав автобус, і вони сказали, быстро грузимося. Все.
Зараз хочу підняти одну тему, я її не піднімала, тому що вона для мене занадто болюча, але зараз сталася одна ситуація, і я хочу про неї розказати. В 22-му році мій тато пішов воювати за власним бажанням, і щоразу він писав мені повідомлення, там, моя доченька, я йду на тиждень, напишу тобі через тиждень, не хвилюйся, зі мною все буде добре, я скоро повернусь. Я чекала, він писав, така традиція. І от в останній раз, в серпні він мені пише, що в серпні 22-го року він мені пише, що донечка, їду на завдання, не хвилюйся, через кілька днів повернусь. І його смс-ка була останньою, я писала йому, переживала, але більше мені ніхто не відповів. І наразі сталася дуже неприємна ситуація. Мій тато інвалід, він вижив, але він лежав в комі, в нього численні поранення, якимсь чудом просто врятували ногу, було багато операцій. Нам щодня казали, що прощайтеся, бо це його останній день. І так ми жили 3 місяці в цій тривозі. Але він дуже сильний і він вибрався. І зараз він готовий почати працювати, наскільки це можливо. І він пішов в ТЦК, щоб йому дали хоч якусь роботу, тому що воювати йому більше не дозволяють. І йому відмовили, тому що зараз просто роботи немає в Ужгороді. І йому ще треба було сходити, запитати по іншим кабінетам, у інших людей. І він вийшов на вулицю, до нього підходить молодий солдат і просить подзвонити. Він, тато, звичайно, дає подзвонити, бо він думає, ну це важливо, там мама, знаєте, тато, дружина, все що завгодно могло статися. Звичайно, він дає телефон. І виходить з відділку якийсь начальник і починає благим матом просто кричати на мого тата, що, ну, я не буду повторювати всі мати, але в мене вуші в'яли, коли я чула це від тата. Оскільки не можна, хоча на території начебто можна, бо не було знаку ніякого. У відділку не можна, він знає точно. Він прибрав телефон, пішов на поверх, куди йому треба, почекав трішечки, зайшов в кабінет, який йому було треба. Через кілька хвилин до цього кабінету заходить цей же самий начальник і починає знову благим матом казати, що типу, а, та ти наркоман, чого ти сюди приперся, що ти тут робиш, де ти вообще, де хто ти? І ось так, ну ви поняли, в такому дусі. І мій тато дуже емоційна людина. І, звичайно, ніхто терпіти такого ставлення до себе не буде. І він відповідає, мого папу заламують, просто кидають на підлогу, б'ють інваліда, б'ють ногами по животу, наступають на руки, наступають на ноги і намагаються вдягти кайдани за спиною, але повторюю ще раз, що у людини нездорової, да, руки не гнуться у всі сторони. І папа кричить від болю, тому що він не може повернути так руку, щоб ззаду йому застібнули. І ну, просить, щоб застібнули спереду. Мій тато встає, і цей начальник б'є його знову по нозі. Я просто, слава Богу, дуже вдячна, що цей начальник вдарив не по цій нозі, яка просто складена із кристаліків по крупінкам просто, яка 2 роки загоювалась і хоч якось він на паличках ходив. Дякую за це, дуже дякую. Пише заяву на цих людей, які його били. Людину, яка воювала, оберігала нашу країну, яка просто отримала поранення несумісні з життям, його били ногами в ТЦК. Я просто не знаю, що зробити, щоб таких людей, може, вішали, на кострі зжигали, я не знаю. Ну просто, ну хоч щось, ну будь ласка, чому це залишається так? Прийде наступний ветеран війни, його теж поб'ють, на нього теж будуть кричати, казати, що він алкоголік і наркоман. Що з цим робити? Ну просто, це що за світ?